Привіт! Це що? Друге відео, яке виходить за розкладом? Та не може такого бути. З вами Missa, ілюстраторка, коміксистка, і на цей раз я для вас підготовила не другу частину огляду на скетчбук, а серію віконечок у мою буденність. Віднедавна я працюю на себе, на фрилансі, можна сказати, фопствую. Фриланс насправді поки що для мене найбільш комфортний вид роботи. Адже під час хвилі замовлень можна напрягтись, а під час відносного спаду відпочивати та робити свої проекти, на які, до речі, дуже рідко коли випадає час. Ось. Так чи інакше, я завжди приходжу до планування та прописування. В моменти, коли видається все ж таки вільна хвилинка, я відкриваю Notion, а у ньому ціле дерево папок та посилань. Це наче цілий світ структурованих думок, які згодом перетворюються у пряжу, а пряжа у нитку, за допомогою якої я плету сюжети, проекти та історії. Записники в крапочку. Це просто найкраще, що могли придумати люди. Здавалось би, iPad – дійсно мега крута універсальна річ, вклад в яку окупився вже сотні раз. Там і записую, планую, і відео монтую, анімацію малюю, ще цілу гору всього. Але в силу того, що я маю справу не тільки з дрібними замовленнями, а й з більш крупними, просто поставити галочку – це не зовсім те, що мені приносить відчуття задоволення. Звісно, можна працювати з дому, але ймовірність того, що я залишуся там і не буду виходити на вулицю тижнями, є дуже великою. Тому, аби не перетворитись на хікана і не лякатися людей на вулицях, я обираю міняти локацію. Це допомагає краще концентруватись та банально відчувати, що я жива людина, а не робот з функціоналом.
Знаєте, що таке робота? Робота – це коли ти мусиш відкласти всі свої справи і робити те, що потрібно. Ніяких анімацій, нічого. Треба робити роботу. А зараз ви можете наблюдати, як я сіла за анімацію. І це далеко не прокрастинація, як вам могло здатися з попередніх моїх слів. Зараз я вам розповім один лайфхак. Через те, що спихати на відсутність натхнення – це не дуже професійно, я схиляюсь більше до поняття потоку. В моєму випадку розмалюватись – це штука, яка досить добре опускає поріг входження в той самий потоковий стан. До речі, мені дуже цікаво, як ви з тим всім боретеся, коли ви не можете сісти за роботу або коли сідаєте, а рука не лежить. Тому я чекаю коментів, дуже інтересно. Може, там також якісь лайфхаки будуть. Можливо, колись моя манга екранізується. Ой, всього лиш мрії, а такі чудові. А до тих пір, доки цього не відбулося, якщо воно, звісно, ще відбудеться, зробимо анімацію самі. Треба ж якось кайфувати. Перший момент – це передня зачіска, задня зачіска, передні пасма, задні пасма. Оскільки в неї типа зачіска такою медузкою, варто би, щоб ніякі локони не втратились, приділити їм увагу. А потім, можливо, до брів підійдемо. І якби мене запитали, чому я пишу вірші чи створюю персонажів, відповідь би була дуже довгою або, навпаки, дуже короткою. Щоб не турбувати ваше кліпове мислення, я буду керуватись короткою. Я просто обожнюю створювати. Своє щастя створення я поділяю на декілька рівнів. Ескіз, арт, мальопис чи манга та анімація. Раніше в цю категорію входила ще ліпка, але зараз полімерна глина не входить у мої пріоритети. Коли ви малюєте щось своє, допустим, арт, ескіз, це, звісно, прекрасно, ви бачите закінчену роботу, бачите емоцію, можливо, сенс, якщо ви займаєтесь таким, а не просто малюєте якісь там хентайні картиночки, хоча, можливо, вони також зі сенсом бувають. Зараз тут підключаться хлопці, які будуть говорити, що в хентаї також був сюжет, і я плакав.
Але, на мою думку, історія в коміксі або манга – це зовсім інший рівень. Це коли ви можете спостерігати за своїм персонажем, який думає, говорить, сумує на сторінках. Це прекрасно. Але анімація – це щось максимально неймовірне. Це реально персонаж, який ожив, і ти дивишся на нього і кайфуєш.
Конвертуйте свою ненависть в донати, дієвий спосіб, і ви заспокоїтеся. І мінус декілька людей. І так, плечі, ніс, губи готові. На кожному кадрі. А ні, ні, я забула, блін, тінь. Взяла, забула тінь.
Значить, зараз ми будемо додавати життя. Життя переходів кольору. Це тільки я могла вийти пройтись та потрапити нечайно на концерт. Так ще й такий кайфовий.
Де родились батько й мати, полонину, де родились.
Клаус і моя сестра Санні.
По фіглярські фінанси. Дуже приємно.
У вас такий гарний будинок? О, дякую.
Та все, все. Я з'їв. Такс. Значить, так.
Думала про Magic Keyboard, дуже хочеться спробувати, але попри те все чомусь в мене є трішечки сумніви, чи мені потрібно іменно до того планшету таку штуку. З одної сторони, краще, ніж брати з собою який-небудь MacBook. Ну що ж, дякую, що ви зі мною. Хто ще не зі мною, підписуйтесь, буду вам всім рада. І не забуваємо, що спонсор буднів, які ми тепер так цінуємо, це наші Збройні Сили України. Донатимо, творимо та витворяємо. Єднаємось, якщо є куди сильніше. З вами була ваша Міса. До зустрічі!